Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то ж запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас молоденька ріпка зі свого городу. Правда, ми вже давно їмо з свого городу, але я сьогодні вирішила поділитися з вами, як я її готую. Зі шкварочками, з таким соусом, таким, так як у нас готують. І дуже смачненька виходить, з салатом з капусти. Ось я таким во. І буде дуже, дуже смачно. Так що давайте, як вам цікаво, будемо готувати разом. Ось така картопелька. Ось така смачненька. Нашукала ріпи. Будемо її зараз мити. Ось тут кого у мене така є ріпа. Тут у мене огірочки такі. Ось. І я буду мити зараз цю ріпу. Ось тако. У нас дощі пройшли такі грязні, такі дощ, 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 дощ страшне. Ось така. Я ще помию. А ну ще пускай. Буде. Дуже грязна така буде. Помили всю картопельку, ріпу в нас кажуть, і будемо отак шкрептати. О, отак ми шкрепчемо. О. Почистимо її і будемо готувати. Ось така у нас уже з свого городу. Ми вже давно їмо з свого городу. О. А я хочу з вами нині поділитися, яка то, як ми готуємо.
Ось така у нас картопля. Ось ми дочистили цю ріпу, картопельку. Зараз ми її помиємо файно і будемо класти варити. Робимо ми засмажку до ріпи нашої картоплі. Ось тут у нас і варито, диво, вже майже сі зварила. Тепер я тут у мене шкварки є, кусок буджинини, що ми робили. Я ось мила цибульки тут і будемо робити засмажку таку. Ці зараз розтопляться ці шкварки. Шкварки можна витопити, взяти кусок сала та й сало порізати на кусочки і витопити шкварочки такі. А у мене є вже готові. От тут шкварки. Я розтоплю їх, підсмажу цибульку. Додаємо сюди ще кусок масла, аби розтопився, і цибульку. Отако. Кріп дамо в кінці. Цибулю зелену. І даємо сюди 2-3 лишки сметани. Де дві, бо то є масло. І це все ми розтопимо файно. Ріпа в нас вже готова, будемо її відціджувати. Додаємо вже тепер кріп. Ось так. І будемо висипати, ми відсідили вже ріпку. І будемо висипати сюди до ріпи. Ось так. Тепер так трошки похолітаємо цю ріпу. Отак. Отак підструсимо. Струсимо і кладемо так чуть-чуть, аби на вогнев накриємо і натушилось. Тут наша вже картопелька готова. Ми будемо викладати, ось дивіться, як, на тарілку.
Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, любіть українське, готуйте українське. Ось така у нас вийшла картопля. Смачненька, молоденька. Тут я ще зробила салат з капусти до неї. От. Ось така. І будемо смакувати. Ось така смачненька, молода, з кропиком свіжим, з цибулькою, зі шкварком, сметанкою. Така смакота з салатом з капусти, з молодої. Все свіже, все молоде, зі свого городу, все дуже смачненьке. А ще, дівчата, у нас ось таку, але таку дрібніша котра. Отакаво беремо і беремо отак салату до цієї картопельки. І ще посипаємо зверху бринзою. Ось така бринзі у мене. І отак, і так посипаємо бринзю. О. І отак з бринзею, бринзі на гарячій ріпі вона розтопиться і буде дуже смачно. Ось така з бринзею. З салатом, з бринзею дуже смачно. Ось так. А ви як готуєте картоплю? Ви поділіться у коментарях, як ви готуєте картоплю. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось я вам покажу, яка лобода. Отут скільки насіялось і було накрито у мене спанбоном. Дивіться, скільки ось така то лобода. Отака. О, дивіться, скільки тут є у нас лободи в огірках. Отака лобода. Оце отака лобода. Це бур'ян, це треба все полоти. Ось така, дивіться, скільки сюди. О.